23 червня відбулася подія справді історичної ваги. Україна отримала довгоочікуваний статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Для жодної іншої держави євроінтеграція не коштувала такої кривавої ціни, яку сплатила і продовжує платити Україна. І все тому, що жодну іншу країну Російська Федерація не намагалася з такою патологічною люттю втримати в своїх імперських лабетах. Втім, до офіційного членства в ЄС ще потрібно пройти довгий шлях. І тут спадає на думку, що понад століття тому частина українських територій уже перебувала у складі держави, яку історики вважають прообразом Європейського Союзу або ж адаптованою європейською версією Сполучених Штатів Америки. І не тільки історики, але й сучасники думали так. Наприклад, кронпринц Рудольф фон Габсбург у листі до знаменитого французького політика Жоржа Клемансо 1886 року писав: «Габсбурзька держава давно вже здійснила мрію Віктора Гюго про Сполучені Штати Європи, нехай і в мініатюрній формі. Австрія – блок різних країн і народів під єдиним керівництвом. Така концепція має величезне значення для світової цивілізації. Той факт, що реалізація цієї ідеї поки не зовсім гармонійна, не означає помилковості самої ідеї. 155 років тому на політичній мапі світу з'явилася держава, яку називають Австро-Угорщина, і часто, але неправильно, Австро-Угорська імперія. Так сталося, що в Україні про неї знають набагато менше і згадують набагато рідше, ніж про імперію російську. Хоча це невід'ємна і дуже цікава частина нашої європейської історії. Про те, як Австрія перетворилася в Австро-Угорщину і що то була за країна, розповідаємо сьогодні. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! Сьогоднішню тему обрали патрони нашого каналу. 38% за варіант Австро-Угорщина. Цю тему ми повинні були зробити ще в березні. Однак через початок російського повномасштабного вторгнення такої можливості не мали. Тож виконуємо обіцяне тепер. Щиро дякуємо всім, хто підтримує історію без міфів. Долучайтеся до патронів каналу, і ви матимете можливість голосувати за вибір тем на наступний місяць, отримати ранній доступ до наших відео або книгу «Україна 1918» в подарунок із автографом.
Підтримати канал можна також, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» на YouTube-каналі. Австрійська імперія на чолі з династією Габсбургів вийшла з наполеонівських війн однією з наймогутніших держав Європи. Підкресленням такого статусу стало проведення саме у Відні конгресу, що облаштував після наполеонівський світ. Організатором і керівником міжнародної конференції став також австрійський діяч, князь Клемент фон Меттерніх. Прихильник абсолютизму, він був одним із архітекторів міжнародних відносин в Європі в першій половині XIX століття. Нічого дивного, адже Меттерніх тримався в кріслі австрійського канцлера цілих 27 років поспіль, а міністра закордонних справ – 39. Однак революція 1848 року, яку влучно назвали «Весною народів», відправила на політичну пенсію Меттерніха і серйозно підірвала позиції абсолютної монархії. Вона взагалі ледь не призвела до розпаду імперії. Найбільші проблеми Габсбургам створили угорці. Вони фактично на деякий час відокремилися від Австрії та оголосили про створення армії, чисельність якої мала досягти 200 тисяч вояків. Юний імператор Франц Йосиф І не зміг впоратися з таким викликом і був змушений прохати про допомогу жандарма Європи. Російський цар Ніколай І радо відгукнувся на таку пропозицію і надіслав на допомогу австрійцям 100-тисячне військо. Командував ним виходець із української козацько-старшинської родини генерал-фельдмаршал Іван Паскевич. Угорську революцію в буквальному сенсі потопили в крові. З типовим для росіян цинізмом імператор Ніколай заснував на честь цієї події медаль за усмирення Венгрії і Трансильванії. Причому роздали таких медалей понад 212 тисяч, тобто вдвічі більше, ніж кількість солдатів і офіцерів, які брали участь у вторгненні. Шкода, що сучасне політичне керівництво Угорщини воліє якнайменше згадувати про ті події та хоче підтримувати відносини з путінською Росією. Так само нечасто воно згадує і про значно ближчу хронологічно історію – придушення угорської революції 1956-го за наказом Кремля. Докладніше про це дивіться у випуску на нашому каналі. Однак репресії та фактичне позбавлення Угорщини будь-яких ознак автономії лише на деякий час послабили визвольний рух. В основній своїй масі угорці залишалися затятими противниками австрійського централізму і не гребували, зокрема, актами індивідуального терору. В лютому 1853-го на Франца Йосифа під час прогулянки Віднем напав помічник кравця Янош Лібеньї.
Він вдарив імператора ножем, але жорсткий комір армійського мундира пом'якшив удар, і Франц Йосиф відбувся лише легким пораненням. Врешті-решт, Відню таки довелося піти на переговори з угорцями, але не з радикальними, а з поміркованими силами, на чолі яких стояв Ференц Деак. Саме його вважають батьком австро-угорського дуалізму. Деак виступав із компромісною позицією. Угорці визнають над собою владу Габсбургів, але отримують за це практично незалежну державу. Заради досягнення мети він закликав своїх співвітчизників до тактики пасивного опору, демонстративно відмовлятися від будь-якої співпраці з австрійською владою, не платити податки, спілкуватися тільки угорською мовою, принципово ігноруючи німецьку. Однак, якби не зовнішньополітичні зрушення, навряд чи угорцям вдалося би швидко уламати Відень. Річ у тім, що 1859 року Австрія напала на Сардинське королівство, висунувши йому неприйнятну вимогу повної демілітаризації. Сили були нерівні, однак віденська дипломатія допустила катастрофічний прорахунок. На боці Сардинії виступила Французька імперія Наполеона III. Вже на другому місяці війни союзники розбили австрійців у битві при Сольферіно та примусили до миру. В результаті Ломбардія відійшла до складу Сардинії, що невдовзі стала ядром об'єднаного королівства Італія. Далі гірше. Влітку 1866-го вибухнув такий же короткочасний конфлікт, де проти Австрії виступили Пруссія та Італія. Історія свідчить, війна на два фронти зазвичай до добра не доводить. Австрійці могли дати раду італійцям. Вони розбили їхній флот на Адріатичному морі поблизу острова Лісса. До речі, це була перша в історії битва парових броненосних ескадр. А от проти пруссаків австрійське військо виявилося безсилим. 3 липня 1866 року відбулася вирішальна битва на території Чехії поблизу селища, яке німецькою мовою називали Кьоніггрец, а чеською – Садова. Грандіозна баталія, в якій з обох боків взяли участь півмільйона солдатів і офіцерів. Австрійці зазнали тяжкої поразки. Від повного розгрому їх врятував контрудар кавалерії, який призупинив наступ противника і дав змогу основним силам армії відступити. То була одна з подій, що змінюють перебіг історії всього світу. Перемога Австрії могла призвести до того, що Пруссія залишиться тільки однією з німецьких держав, а об'єднання німецьких земель може статися під зверхністю Відня. Перемога ж Пруссії уже точно означила, що об'єднувати Німеччину буде саме вона.
Крім того, Австрія поступилася Італії Венеціанською областю. Дві програні війни зробили Відень значно поступливішим, і 1867 року було укладено австро-угорський компроміс. 8 червня Франца Йосифа вінчали в Будапешті короною святого Іштвана як короля Угорщини. А 21 грудня процес оформлення двоїстої монархії був завершений ухваленням Конституції. Отже, якою виявилася новопостала держава? Почнемо з назви. Коректно називати її Австро-Угорщина або ж імперія Габсбургів. І некоректно Австро-Угорська імперія. Чому? А тому, що відбулася унія двох держав, тільки одна з яких була імперією – австрійською, а друга – Угорським королівством. Якщо ж офіційно, то Австрія мала назву Королівства і землі, представлені в державному парламенті, а Угорщина – землі священної угорської корони святого Іштвана. Неформально Австрію також називали Ціслейтанією, а Угорщину – Транслейтанією, відповідно до їхнього географічного розташування відносно річки Лейта, правої притоки Дунаю. Що спільного відтоді мали Австрія та Угорщина? Насамперед, монарха з династії Габсбургів, який користувався титулами імператора і короля, був верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил, визначав характер зовнішньої політики та контролював діяльність трьох спільних міністерств – закордонних справ, військового та фінансів. Водночас Австрія та Угорщина мали окремі парламенти, уряди, суди. Що ж до збройних сил, то вони взагалі були поділені на три частини: спільне військо, німецькою мовою Gemeinsame Armee, ландвер і ополчення Австрійської імперії та гонвед і ополчення Угорського королівства. Зовсім різними Австрія та Угорщина були за своїм складом. Австрійська імперія була фактично федерацією, що складалася з 17 суб'єктів – ерцгерцогств, герцогств, графств, маркграфств, князівських графств, вільних міст і областей. З-поміж них найбільше українців жило в королівстві Галичини та Лодомерії та герцогстві Буковина. До цих коронних країв належали терени чотирьох областей сучасної України – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької. У складі Угорщини автономією користувалося тільки королівство Хорватія та Славонія, а також вільне місто Фіуме, нині Рієка в Хорватії.
Українське Закарпаття жодних прав самоврядування не мало. Складна структура, чи не так? Але це ще не все. 1878 року Австро-Угорщина окупувала, а в 1908-му анексувала в Османської імперії Боснію та Герцеговину. Цей край не увійшов ані до Австрії, ані до Угорщини і отримав статус кондомініуму, тобто спільного володіння. Боснія і Герцеговина навіть мала свої військові частини, які стали четвертою компонентою австро-угорських збройних сил. Неабияка строкатість Австро-Угорщини, звісно, не могла не кидатися у вічі. Як зазначають дослідники Андрій Шарий і Ярослав Шимов у книзі «Коріння та корона», в імперії Габсбургів поєднувалися різні реальності. Відень цілком обґрунтовано вважали однією з блискучих столиць, що змагалися розкішшю з Парижем і Лондоном. Австрійський двір мав славу найцеремоннішого в Європі. Але східні околиці Дунайської монархії – Трансильванія, Буковина, Галичина – лякали дикістю самих австрійців, здавалися містичними заповідниками, в яких можуть мешкати не лише люди, але й вампіри. Певно, такі, як граф Дракула з роману Брема Стокера або ж Орлок із кінострічки Фрідріха Вільгельма Мурнау. Австро-Угорщину можна назвати класичною континентальною імперією, багатонаціональною та густо заселеною. І все ж протягом 14 років вона мала єдину віддалену колонію – концесію в китайському місті Тяньцзінь площею близько 60 гектарів, втрачену з початком Першої світової війни. Шановні глядачі, майбутнє кожного з нас вирішується в запеклих боях російсько-української війни. Російські загарбники завдають терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, окуповують наші території, здійснюють злочини проти цивільного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхній перелік із посиланнями розміщено в описі цього відео. Часто можна почути думку, що Австро-Угорщина була клаптиковою монархією, тюрмою народів, яка трималася купи лише якимось дивом і репресивною політикою влади. Геніальний Іван Франко, якого тричі заарештовувала австрійська поліція, навіть написав поезію, де є слова «О Австріє, багно гнилеє між країв Європи». М'яко кажучи, то не зовсім так. Справжньою тюрмою народів була абсолютистська, жорстко централізована Російська імперія.
Порівняно з нею, ліберальніша і конституційна монархія Габсбургів виглядала привабливіше. Тут існували місцеві парламенти. В Австрійській імперії з 1907 року діяло загальне виборче право для чоловіків від 24 років, а офіційний статус мали 11 мов: німецька, угорська, чеська, хорватська, польська, італійська, румунська, словацька, словенська, сербська та українська, або тоді її ще називали рутенська. Проте, звичайно, в такій державі аж ніяк не могло обходитися без міжнаціональних конфліктів. Одразу після укладення австро-угорського компромісу інші народи почали вимагати собі таких прав, які мали угорці. Особливо активно виступали чехи. 1871 року ледь не було ухвалено фундаментальні статті про перетворення Австро-Угорщини на триєдину монархію. Але цього разу вже нічого не вийшло через спротив угорців. Тим часом Угорщина проводила на своїй території політику мадяризації, внаслідок чого за півстоліття частка тих, хто вважав угорську мову своєю рідною, зросла з 48 до 55%. Без знання угорської мови практично було неможливо зробити кар'єру. Неугорські народи, за винятком хіба що хорватів, практично не мали представництва в угорському парламенті. Внутрішні конфлікти в Габсбурзькій імперії часом досягали серйозної напруги. 1908 року в Празі внаслідок німецько-чеського протистояння навіть оголосили військовий стан. Того ж року український студент Мирослав Січинський застрелив у Львові імператорського намісника, поляка Анджея Потоцького. В 1910-му також у Львові відбулися сутички між поляками та українцями. Наші співвітчизники вимагали заснувати для них окремий університет. Під час заворушень було вбито студента-українця Адама Коцка. Проте на загал потужних виступів, справді здатних розвалити імперію, не відбувалося до останніх тижнів її існування. Варто зазначити, що чимало Габсбургів симпатизували полякам, і лише один представник їхньої родини відверто підтримав український визвольний рух. Мова йде про ерцгерцога Вільгельма, відомого за псевдонімом Василь Вишиваний. Про його цікаву та непросту долю дивіться в нашому відео. Чи не найголовнішим стрижнем, на якому трималася Австро-Угорщина, було виховання підданих в дусі лояльності до панівної династії. Екстраординарна за тривалістю правління Франца Йосифа, 68 років при владі, додавало відчуття стабільності.
Він називав себе останнім монархом старої школи, до кінця життя не користувався автомобілями, телефонами, ліфтами і намагався ретельно підтримувати авторитет Габсбургів у суспільстві. Наприклад, після гучного скандалу зі своїм молодшим братом, ерцгерцогом Людвигом Віктором, який домагався чоловіків у віденській лазні і був ними побитий, Франц Йосиф ізолював його в Зальцбургу і наказав ніколи не повертатися до столиці. Гомосексуальні стосунки в ті часи вважалися злочином. Один із найвидатніших австрійських письменників Стефан Цвейг симптоматично згадував про Австро-Угорщину як про царство непорушної стабільності посеред світу, що стрімко змінювався. Усе в нашій майже тисячолітній австрійській монархії, здавалося, було розраховано на вічність, і держава – вічний гарант цієї постійності. Права, які вона забезпечувала своїм громадянам, були закріплені парламентом. Кожний обов'язок чітко регламентований. Усе в цій великій імперії міцно і непорушно стояло на своїх місцях, а над усім старий кайзер. І всі знали або сподівалися, якщо йому судилося померти, то прийде інший, і нічого не зміниться у заведеному порядку. Проте нічого вічного не існує. Австро-угорський компроміс дійсно стабілізував імперію Габсбургів і продовжив їй життя на півстоліття. Найвірогідніше, продовжив би й надовше, але почалася Перша світова війна. Крах Австро-Угорщини в 1918 році народи Центрально-Східної Європи здебільшого сприйняли позитивно, адже він дав їм шанс на незалежність. Однак ХХ століття без Габсбургів виявилося для них значно буремнішим, жорстокішим і кривавішим, ніж 19 століття під Габсбургами. Через це закономірною стала поява ностальгії за так званою бабцею Австрією. Навіть в сучасній Україні можна почути про такі настрої, що породжує меми в інтернеті. З іншого боку, як би суворо це не звучало, але подальші випробування стали платою за незалежність, тому що свобода ніколи не дається даром. А чи ви колись відчували ностальгію за Австро-Угорщиною? Напишіть про це в коментарі. Підписуйтеся на «Історію без міфів», ставте вподобайку, поширюйте цей випуск в соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!